Привіт! Сьогодні ми не будемо просто розв'язувати приклади. Ні-ні-ні. Ми з вами перетворимося на справжніх детективів і розкриємо таємницю, яка ховається у звичайнісіньких числах. Ну що, наше розслідування починається.
Так, так, ось наше перше місце злочину. Дивіться, два прості приклади. На перший погляд, вони ніяк не пов'язані. Але чи справді це так? Давайте придивимось уважніше. В обох прикладах є трійка. Добре, а що сталося з іншими числами? І головне, який же між ними зв'язок? Ммм.
Щоб розплутати цю справу, нам треба познайомитися з нашими дійовими особами. Ось у першому рівнянні три і два – це множники, а шість – це добуток, тобто результат. Саме за ними, за цими трьома, ми й будемо пильно стежити протягом усього розслідування.
А ось і наш перший речовий доказ. Погляньте на цей графік. Він же все показує дуже наочно. Перший стовпчик – це наш добуток – шість, а другий – це вже дванадцять. Бачите? Бачите? Добуток не просто змінився, він збільшився рівно вдвічі. Це наша перша, але дуже важлива зачіпка.
Гаразд, згоден. Один раз це може бути просто випадковість. Але ж справжній детектив ніколи не зупиняється на першій ліпшій зачіпці, правда? Давайте перевіримо, чи спрацює ця закономірність десь іще. Може, це і справді був просто збіг? Ось наш новий набір доказів. Дивіться сюди. Один множник, число три, збільшився вдвічі, став шість. А що ж сталося з добутком? п'ятнадцять теж збільшилося вдвічі і стало тридцять. Ого, здається, ми бачимо тут чітку, просто залізну закономірність.
І давайте ще один приклад для абсолютної певності. Тут перший множник чотири подвоївся і став вісім. І що ми бачимо в результаті? Добуток вісім теж подвоївся і став шістнадцять. Ну все, тепер це точно не збіг. Справа стає дедалі яснішою.
Коли ми маємо вже кілька прикладів, які показують абсолютно однакову поведінку, ми переходимо від якихось припущень до чіткої передбачуваної закономірності. Докази зібрані, і всі вони вказують на одне й те саме. Отже, ми її розкрили. Ось вона, наша закономірність. Це просте, але таке потужне правило, яке підтверджують усі наші докази. Якщо один із множників збільшити в два рази, то і добуток теж збільшиться в два рази. Все сходиться.
Знаєте, ця закономірність – це не просто якийсь фокус чи трюк. Насправді це фундаментальний математичний принцип. І тепер, коли ми його розкрили, настав час сформулювати його більш загально, по-науковому.
Ось воно, головне правило нашого розслідування. Якщо один множник збільшити, ну або зменшити в кілька разів, то добуток зміниться у стільки ж разів. Це пояснює абсолютно все, що ми бачили, і показує, наскільки тісно пов'язані між собою числа.
Ну добре, але яка користь від знання, якщо його не можна застосувати на практиці? Зараз ми побачимо, як це правило може стати нашим секретним інструментом, що допоможе рахувати швидше і, головне, простіше. А ось і завдання для справжніх детективів. Тільки не поспішайте рахувати у стовпчик. Давайте використаємо наше щойно відкрите правило. Як можна знайти відповідь, майже нічого не обчислюючи? Є ідеї?
Давайте розберемо це покроково. Отже, крок перший. Ми помічаємо, що множник два збільшився вдвічі і став чотири. Далі крок другий. Застосовуємо наше правило. А це означає, що добуток теж має подвоїтися. І крок третій. Просто подвоюємо початковий добуток. двадцять чотири помножити на два – це сорок вісім. І ось вона відповідь. Ми знайшли її, не перемножуючи дванадцять на чотири з самого початку. Геніально!
Насправді, справжня сила тут не в тому, щоб знайти одну відповідь. Вона в тому, щоб навчитися бачити оці приховані зв'язки та системи. І таке вміння допомагає не тільки в математиці, а й взагалі у житті.
Розуміння таких закономірностей – це значно більше, ніж просто зубріння. Це розвиває інтуїцію, так зване відчуття числа, дозволяє нам швидше рахувати усно і, що важливо, готує наш мозок до складніших завдань, наприклад, до алгебри. По суті, ми вчимося мислити логічно та ефективно. І це, мабуть, найголовніший висновок нашого розслідування. Коли ми розуміємо, чому правило працює, ми можемо використовувати його в будь-якої ситуації. Це те знання, яке залишається з нами назавжди, а не вилітає з голови після контрольної. Сьогодні ми чудово попрацювали і розкрили справді важливу математичну закономірність. Але світ чисел повний таємниць. Ми з'ясували, що відбувається при множенні. А що ж станеться з часткою, якщо, наприклад, дільник збільшити вдвічі? Хм, це вже загадка для наступного разу. До нових розслідувань!